А розпочнемо з обговорення ситуації на Харківщині, де тривають пошуково-рятувальні роботи саме в обласному центрі у Харкові. Нагадаємо, напередодні близько 22:40 російські військові вдарили по дев'ятиповерхівці, попередньо ФАБом 500. Детальніше про наслідки авіаудару говоримо з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошко. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Перш за все, з приводу ситуації зараз на місці подій, чи продовжується там розбір завалів?
Так, розбір завалів продовжується. Він трохи призупинявся лише тому, що була небезпека обрушення конструкцій, які знаходяться зверху. Як ви бачили на відео, влучання відбулось між третім і четвертим поверхом. Фактично були завалені квартири по перший поверх, а квартири, які знаходяться зверху, вони, скажімо так, мають аварійний стан. І є небезпека того, що ті квартири, які знаходяться над місцем влучання безпосередньо, можуть обрушитися. І таким чином може бути завдана шкода рятувальникам, які продовжують роботу. Тільки лише таким чином, скажімо так, призупинялася робота, не більше. А так, з моменту влучання до теперішнього часу на місці працює ДСНС і на місці знаходяться поліцейські. Зокрема, в тому числі і тому, що є достовірна інформація, що під завалами знаходиться дитина 15 років на прізвище Борис, хлопчик, який, до речі, не перебував у бабусі з дідом, тому що батьки його вважали це місце більш безпечним, тим те, де вони безпосередньо мешкають. Така от гірка ситуація. І, як ви знаєте, вчора загинув хлопчик 12 років, Марк. Його тривалий час намагалися врятувати наші святі лікарі, реально святі люди, перед якими ми знімаємо і шляпу, і уклоняємося. Тому що завдяки їм і завдяки їх оперативним роботам, взагалі по кожному прильоту, і, зокрема по вчорашньому, життів людей стає трошки більше, тобто не помирають люди. Вони рятують людей. Вчора хлопчика витягли ще живим з-під завалів, і відео, яке ви показуєте, це відео якраз того моменту. І відразу почали надавати необхідну допомогу. Декілька разів була зупинка серця, декілька разів Повертали до життя лікарі, однак він помер. І дитина 11 років з ампутацією ноги в тяжкому стані знаходиться ще в лікарні.
Ну, так.
Це, скажімо так, по найстрашнішим подіям. Однак загалом на сьогоднішню хвилину у нас ми маємо 35 поранених, з них двоє в тяжкому стані, як дитина і ще один чоловік. Крім того, загинувша дитина, це 36-та жертва, і безвісті зниклий поки що рахується хлопчик 15 років, який може стати 37-ю жертвою цього злочину росіян.
Пане Володимире, ми якраз говоримо і обговорюємо ситуацію, де бомба ФАБ-500 попередньо влучила просто всередину житлового будинку багатоповерхівки. Чи вдалося дослідити уламки цього снаряду, щоб з'ясувати, яка особливість, можливо, цього озброєння?
Так, на місці працювали і наші вибухотехніки, і вибухотехніки ДСНС. Ми можемо з упевненістю сказати, що це був ФАБ-500 з УМПК, такі, які вони застосовують досить часто по нашому регіону. Вони впереміжку кидають іноді 250 з 500-ми. Тобто в деяких випадках прилітає 250, вони мають дещо меншу руйнівну силу. І 500, тому що вони вдвічі більше мають заряду в тротиловому еквіваленті. В самому цьому випадку в будинок прилетіла 500-ка. Це стара бомба радянських часів, яка підроблена під управляємий модуль, який здійснює його направлення в ту точку, яку кацапи вважають необхідним. В даному випадку вони вважають необхідним бити по багатоповерхівкам. Це не перший випадок, і я хотів би, щоб він був останній, однак точно не перший. Розкидання йде хаотично, і вчора за добу, я вам зокрема скажу, було скинуто 21 КАБ і ФАБ по області. Це, зокрема, і Куп'янська громада, Борівська громада. Ну, як вони, як правило, вони сиплють по всій прикордонній території прифронтовій, і потім один-два кладуть по безпосередньо місту. В Куп'янську, до речі, вони зробили вчора як? Вони вдарили зразу декілька кабів, які прилетіло, і майже відразу, тобто через невеликий проміжок часу, вони по цим місцям влучання, а це також був досить, ну, мирний квартал, тобто не заселений військовими, і там військових немає, вдарили РСЗВ «Град». Навіщо це було розраховано? Що після перших прильотів кабу люди повиходять на вулицю, по-перше, по-друге, приїде ДСНС, приїде поліція, приїде невідкладка і вдаримо повторно.
У нас також двоє поранених працівників поліції, на щастя, легкі були в Куп'янську, і мінус 3 авто службові, які в основному займаються останній час лише евакуацією і заходами евакуації. Ще все, щоб для розуміння загального порядку, а щоб взагалі ви розуміли порядок цифр, з середи минулого тижня до середи нинішньої, до вчорашнього дня, з вказаним обстрілом міста, загалом ворог випустив 167 кабів і фабів по області і по місту. 167. А загалом обстріли, якщо зрахувати артилерію, РСЗВ, інші види озброєння, в рази більше.
Пане Володимире, ви згадали про те, що поранені поліцейські були під час евакуації. Вона ще триває, так? І наскільки вона ось стала небезпечною, що навіть евакуаційні авто потрапляють під обстріли?
Вона завжди була небезпечною у зв'язку з діями саме кацапського народонаселення. Це люди без совісті, без моралі, я кажу, без логіки в тому числі. Коли запитують часто питання мене, Володимир Ілліч, скажіть, а навіщо вони це роблять? Я говорю, ну як, навіщо це можна, ціль повинна бути якась у людини розумної, та, яка має логіку в своїх діях. Тоді може бути якась ціль. А коли воно прилітає, б'ється по жилим домам чи по евакуаційним машинам, які здійснюють евакуацію, то цілі ніякої немає, крім однієї. Просто завдати найбільше втрат, вбити більше мирного населення – це терор і геноцид. І ніяким іншим словом його не можна обумовити. Навіщо нацисти спалювали євреїв, робили Холокост? Те ж саме відбувається з Україною зараз. Те ж саме, що відбувалося з євреями під час Другої світової війни. Так, ми постійно страждаємо, і це ризик, і обґрунтований ризик, однак ми не припиняємо евакуацію. І не будемо її припиняти, і не припиняли раніше. Це лише залежить наша робота від наявності чи переправ, можливості переправити з лівого берега на правий, наявності обстрілів, щоб в проміжках між ними намагатися вивозити людей і таке інше. Тобто об'єктивні, а не суб'єктивні причини. Поліцейські, які знаходяться там, вони розуміють, що вони знаходяться в зоні бойових дій, вони розуміють, що вони роблять, знають, що вони роблять, і що вони йдуть на, скажімо так, обґрунтований ризик.
Я постійно буваю в Куп'янську, я вам хочу сказати, я декілька днів тому був, я часто задаю питання, особливо дівчатам, там приблизно 30-40% поліцейських – це дівчата. Чи хочуть вони рятуватися в, допустим, інші райони Харківської області чи в місто? Тобто ми здійснюємо постійну ротацію, майже всі поліцейські Харківської області пройшли через Куп'янськ, тобто там не лише особовий склад Куп'янського районного відділу, там всі поліцейські Харківської області проходять через ротаційні заходи. Так от вони кажуть, ні, от ми не хочемо, ми залишимося тут. Наступає через певний період роботи в таких умовах от певна така склад, коли вже переповнений адреналін, і люди вже не бачать можливості без цього жити. Тобто вони от хочуть бути саме там, а не в іншому місці. Вони кажуть нам, ми не хочемо бути тут, ми залиште нас там, ми будемо робити ту роботу, яку ми робимо. Це на адреналіні все робиться. Тому я дякую кожному поліцейському, постійно приїжджаючи і Куп'янського району, і Волчанського, і взагалі всім прифронтових, що вони роблять ту роботу, яку вони роблять.
І цивільні теж люди залишаються. Ми про це чули вчора від представників місцевої влади Куп'янського району, від пана Канашевича. Чи збільшується кількість звернень, зокрема до поліції, з приводу необхідності виїхати, евакуюватися? Якщо говоримо про Куп'янськ, Куп'янський район теж.
Зокрема, і волонтери Роза на руці у своїх соціальних мережах розповідали, що за останній тиждень у них стільки запитів з Куп'янська, що стільки ще не було саме на евакуацію.
Дивіться, я вам скажу порядок цифр, щоб ви просто зрозуміли. З першого числа нинішнього місяця по 30 було загалом вивезено і евакуйовано з Куп'янської громади, це лише Куп'янськ, не тільки Куп'янська громада, а навколишні, тобто громади, тобто, грубо кажучи, Куп'янський район. Це 4881 людина. Це всіма місцевою адміністрацією, волонтерами, які постійно працюють, яким треба вклонитися пояс за їх роботу. Це поліцією і ДСНС. Кожен робить свій шматочок роботи. Із цієї вказаної кількості людей, в тому числі, було вивезено 289 дітей. Ну, це з правого берегу Куп'янщини, тому що на лівому дітей, слава Богу, якщо не ховають, повторюю, не залишилось. Буває таке, що і ховають, і ми знаходили захованих дітей, які ховають на диво, ховають не від росіян, від нас ховають, щоб ми не забрали і не вивезли. З 28 по 30, тобто за оці декілька днів цієї неділі, було вивезено 252 людини. Це всіма силами оборони і в тому числі поліції. Це, щоб ви розуміли динаміку. А взагалом вона зростає чи знижається, як уже казує опит двох Останніх років евакуаційних заходів по області від кількості прильотів. Кількість прильотів збільшується, вони виїжджають. Трошки зменшується, думають, що все зараз буде затишно, залишаємось. Основна причина, чого залишаємось, у мене є курки, у мене є кози, у мене є утки, куди ж я це все діну? Я без цього всього не поїду. У мене є огород, я не можу його кинути, я не можу кинути домашню живність. Це основні от причини, чому вони не виїжджають. Но потім настає гірша ситуація, дзвонять і дійсно кількість заявок збільшується. Тобто вона прямо пропорціональна кількості обстрілів, які здійснює ворог.
Тобто, якщо заявки з'являються, то це вже з тих зон, поблизу зони бойових дій, де проводити таку евакуацію стає небезпечніше, так?
Так, і ми це пояснюємо постійно людям, що ми скажемо, дивіться, через 2 дні чи 3 дні ви ж наберете знову ж таки нам і зробите заявку на вивіз. Однак уже у вас буде в огороді з іншого боку городу стояти кацапські війська, і вивоз вас буде дуже небезпечний. От не чекайте до останнього, як це було в Вовчанську, коли ми все вже вивезли всіх, хто бажав точно, і потім, коли заходять росіяни в певний район, звідти вже з-під кацапів дзвонять нам і кажуть, заберіть нас. Ви, а де ви де? Ну, на території тимчасово окупованій. А як ми вам заберемо? Ну, ми поки, чи бо чекайте, поки ЗСУ визволить вашу територію. Це так. Ну, чи виходьте вже в місця збору. Тобто починаються вже інші проблеми. Однак ми також їх, до речі, намагаємось вирішувати. І допомагаємо в телефонному режимі, кажемо, по яким путями можна вийти. Дуже співпрацюємо з ЗСУ, святими нашими людьми, які допомагають за допомогою БПЛА виводити людей через безпечні, більш-менш безпечні райони на нашу територію.
Тому просимо людей евакуюватися, поки є така можливість, аби і не наражати на небезпеку і службовців також.
І вам, зокрема, дякуємо за роботу, яку ви робите. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції у Харківській області, був з нами в ефірі.